Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні. Е, ролик такий. Проблема е, пральна машина Самсунг. Значить, е, на віджимі в кінці не виходить на віджим. І хвилини скачуть на, ну, на таблі хвилини вісім, сім, сім, вісім, назад сім, вісім і отаке. Вона пробує розкласти речі, але не може. Мотор крутиться, пробує вийти і зупиняється. І знову вісім, сім, сім, вісім. Значить, проблема в чому? Замінюємо ремінь. Ремінь мотора просто, ну, е, замінюємо, все, пропадає проблема, все крутить. От, як ви бачите на відео, все працює вже, от, і п'ята хвилина пішла, і четверта, і третя. Е, Буває таке, що з речами не може вийти на, на віджим, а без речей, якщо сам віджим працює, то вона виходить, ну, запросто. Тобто це теж проблема в ремні. Ні, звичайно, є і другі проблеми, але, ну, в нашому випадку от такий от варіант.